Всім привіт! Мій позивний Демікс. Сьогодні хотів представити вашій увазі огляд на рейдовий рюкзак, який я використовую для виїзду на завдання, котрі розраховані на три доби і більше. Спочатку я вам покажу конструкцію рюкзака, а потім перейдемо до самої укладки. Приємного перегляду! За основу свого рейдового рюкзака я взяв рюкзак французької армії Sac de combat на сорок п'ять літрів. По конструкції він мене цілком задовільняє. Він має великий відсік, середній відсік, маленький відсік горизонтальний, два однакових бокових підсумка, відділ під гідратор та рейнкавер і пояс. Пояс я не використовую, мені особисто це незручно. Додатково були підвішені два горизонтальних підсумка та два підсумка під гранати. Цей рюкзак цілком мене задовільняє своїм об'ємом та дуже-дуже-дуже крутою якістю. Він в такому вигляді, як ви його зараз бачите, постійно знаходиться у мене в автомобілі, на якому ми виїжджаємо на завдання. І його укладка тільки міняється під пори року. І, в принципі, все. Зараз перейдемо до огляду укладки. Там детально я розкажу і покажу, що я з собою ношу на виходи. Укладка мого рейдового рюкзака передбачає наступні речі. Це тринога для встановлення засобів спостереження. У великому відсіку я тримаю маскувальну сітку. Залежно від пори року я її підбираю, міняю. Завжди ношу з собою пончо, резинки та гачки для зручного використання на будь-якій місцевості. Труба розвідника, перископ штучними засобами маскування. Так як зараз вже погодка трохи нас морозить, обов'язково беру з собою куртку. Куртка британська, дуже крута, мені подобається. Обов'язково це в таку погоду з собою ношу другий слой. І замість спального мішка ношу е, пончо лайнер від е, фірми Helikon. Дуже крута річ, можна використовувати як утеплене пончо під час чергування на позиції, і для відпочинку воно складається в повноцінний спальний мішок. Рекомендую, дуже крута річ.
В цьому відсіку в мене знаходяться теплі речі на ночівлю. Це флісова шапка, флісові рукавички, флісовий баф і такі ось гамаші, теж флісові від фірми PIG-TAC. Ну і обов'язково це запасні речі, перший слой. Це кальсони, труси, футболка та трекінгові шкарпетки. Це все можна віднести от до одягу. Це в мене знаходиться в великому відсіку. Як бачите, він багато чого вміщає в себе. Коли, наприклад, літні виходи, то тут ще залишається дуже-дуже багато місця. Середній відділ я використовую для приладів та якихось дрібних речей. Це в мене е, маскувальна накидка від фірми М-Так. Це в мене тут е, шнури, е, додаткові акумулятори для приладів. Обов'язково тепловий монокуляр, поворотна голова на триногу, камера для спостереження вдень, ну і шнури під всі ці прилади. Обов'язково маленький трипод, місцевість може будь-яка бути, і не завжди, я скажу, треба трипод. З собою я завжди ношу два великих павербанка на двадцять тисяч. Моя особиста аптечка, степлер для облаштування місця спостереження, саморізи так само для облаштування місця спостереження, сміттєві пакети обов'язково. На чисту місцевість прийшли, з чистої місцевості пішли. Це у мене вологі серветки і туалетний папір два в одному. Це у мене йде інженерний підсумок. В інженерному підсумку я тримаю набір зірочок та шестигранників, резинки, армований скотч, ізоленту, мононіть зеленого кольору, булавки, хімічне світло, Гачки різного розміру. Так само мононіть. Наприклад, якщо мені рюкзак не треба, на певній позиції просто треба пройтись, щось поставити, я беру вже підготовлений набірчик і роблю те, що треба. Запальничка, обов'язково стяжки е, різної товщини, обов'язково. Для військового це номер один, як і ізолента. Ну і, звичайно, складна лопатка. Який би ти крутий спецназовець не був, складна лопатка в тебе повинна бути обов'язково. Гранатні підсумки, думаю, огляди, огляду вони не потребують. Тут все ясно. В бокових підсумках я ношу додатково Б К. На собі я ношу вісім магазинів і обов'язково заряджених вісім магазинів ношу в цих бокових підсумках. Тобто чотири тут, чотири тут. Якщо задача передбачає більше перенесення Б К, я просто пачками складаю в ці підсумки і з собою несу е, оптимальну кількість боєкомплекту. Так само і гранати. Дві гранати на мені, дві гранати на рюкзаку. Це мінімум. Цей підсумок і цей у мене йде для засобів приготування їжі. Це комбінований набір фірми Wildo. Дуже зручний, крутий, якісний пластик, дуже мало важить. В ньому я переношу цукор, каву. Теж рекомендую сублімати. В цьому підсумку я ношу дві складних туристичних пляшечки по об'єму п'ятсот мілілітрів. Тобто тут у мене поміщається літра води. Система приготування їжі JetBoil, Flash, газовий балон під нього ж. Ну і так само їжа сублімована такого плану. Ну, цього набору вистачає на три дні з головою. Ось.
Це повна укладка мого рюкзака на три доби і більше. Від е, пори року сітка міняється, міняється пончо, ну і прибирається, додається зайва термобілизна. От, в принципі, для мене це така ось база. Нагадую, рюкзак у мене постійно складений таким чином, знаходиться в автомобілі, котрий постійно виїжджає на виконання завдань. В принципі, все. Єдине, що засоби маскування, білизна, одяг міняється залежно від пори року. Звичайно ж, влітку взагалі в рюкзаку залишається ще більше місця. Перед виходом на завдання також можу докинути як додатковий Б К, додатковий сухпай. Ви можете спитати, чому ви не побачили на рюкзаку карімат, п'янку. До цього відео я носив з собою складний карімат. Зараз я перейшов трошки на іншу річ. Це чотирьохсекційний піджопник, сідушка від фірми uTactic в кольорі мультикам. Вона дуже комфортна, компактна і виконує подвійну роль. Тобто можна її використовувати як е, піджопник і, звичайно, як карімат. Тобто можна лягати спати на цьому піджопничку. Також, е, якщо вам не потрібно на певну задачу брати цей рейдовий рюкзак з позиції, зі мною завжди з ним катається отакий ось штурмовий рюкзачок сімнадцять літрів, фірма Viper, Британія. Теж комфортний і зручний. В нього з цього рюкзака, наприклад, якщо мені треба з позиції вийти, пройтись, прогулятися, я перекладаю додатковий Б К, засоби спостереження, мінімальний набір їжі на добу, орієнтовно на добу. Можу взяти інженерний набір, якщо місцевість це потребує, і виходжу з ним. Цей, звичайно ж, лишається на позиції. В принципі, такий скромний набір, але дозволяє вам комфортно себе почуватися на дев'яносто відсотків на будь-якій місцевості під час виконання службово-бойових завдань. Дякую за увагу. В коментарях чекаю від вас критики, пропозицій.